Більшість із усього уже відремонтовано, де-не-де майстри тільки підфарбовують атракціони яскравими фарбами. Парк культури і відпочинку імені Шевченка готується до початку нового сезону, який традиційно стартує із першим днем травня. Жодного атракціону, який працював минулоріч, за рік у парку не списали.
Навіть відновили, не працювало сонечко, тобто дитяче колесо огляду, тому що були проблеми з проводкою. Зараз проводка положена, подорожчають лише деякі атракціони. Це буде стосуватися ромашки, це буде стосуватися кімнати сміху і дитячих човників. Ну, це ті атракціони, які взагалі була мінімальна ціна, вимушені піднімати ціни.
Дитячі атракціони почнуть працювати уже за кілька днів, кажуть у парку. А от дорослі, які мають клас підвищеної небезпеки, дещо пізніше, бо ще мають пройти технічну експертизу. Втім, припускає керівництво парку, запускати їх таки почнуть із наступного тижня. Затримка може бути хіба що за колесом огляду. Минулого року воно попрацювало зовсім небагато і його зупинили через технічний стан. Цьогоріч все-таки планують вилікувати.
Ми знайшли організацію, в якої є вся документація, які мають право на виконання ремонтних робіт, і після свят вони будуть приступати до ремонту даного атракціону.
Більшість атракціонів у парку стоять з початку 90-х років. Цього року нарешті демонтували ракетоплан, який кілька років був несправним і на ремонт потрібно було понад 30 тисяч гривень. Втім, колишнє місце ракетоплана не пустуватиме. У новому сезоні у парку Шевченка буде кілька нових атракціонів. Більшість із них будуть виключно дитячі, але буде і такий, який кине виклик справжньому чоловіку. Він має назву «Родео». Один із найпопулярніших атракціонів у Сполучених Штатах нині є лише в кількох українських містах, кажуть його власники. Для рівнян квиток на такого бичка коштуватиме 15 гривень. Кататись, якщо втримаєшся, можна аж 3 хвилини.
Вікова категорія від 6 років і до старших, хто себе може там на ньому буде втримати. Є вагові обмеження, правда, до 110 кг.
На Родео, кажуть власники, можна буде навіть вигравати призи, якщо, звісно, вдасться на найскладнішій швидкості протриматись 180 секунд. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».